Вітаю вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео я хотів би ознайомити вас з важливою інформацією, яка була опублікована на офіційному порталі для іноземців. Усі посилання за традицією будуть у першому коментарі. Продовження тимчасового захисту у 2025 році. Опублікована 4 грудня 2024 року. Якщо ви є особою з тимчасовим захистом, дійсним до 31 березня 2025 року, у вас буде можливість продовжити його до 31 березня 2026 року. Процес продовження проходитиме у два етапи. Першим етапом буде онлайн-реєстрація з бронюванням терміну особистого візиту до відділення Міністерства внутрішніх справ для отримання нової візової наклейки. Другим етапом буде безпосередньо особисте відвідування відділення Міністерства внутрішніх справ. Закон, що регулює продовження тимчасового захисту, досі перебуває на стадії законодавчого процесу. До моменту його ухвалення можуть бути внесені окремі зміни. Актуальну інформацію ми будемо поступово публікувати. Я раджу додати цю сторінку до закладок і слідкувати разом зі мною, а також підписатися на мій канал. Онлайн-реєстрація для продовження тимчасового захисту. Першим етапом продовження тимчасового захисту буде онлайн-реєстрація на цьому інформаційному порталі для іноземців. Вона розпочнеться на початку 2025 року і триватиме виключно онлайн до 15 березня 2025 року. Самостійно можуть реєструватися всі особи старше 15 років. Осіб молодших 15 років мають реєструвати їхні уповноважені представники. Раджу не створювати облікові записи до початку реєстрації. В минулому році усі ці записи, які були створені до початку реєстрації, були автоматично видалені. Завершення онлайн-реєстрації, під час якої ви забронюєте термін особистого візиту до відділення Міністерства внутрішніх справ, продовжить ваш тимчасовий захист до 30 вересня 2025 року. Без бронювання терміну візиту до відділення Міністерства внутрішніх справ для отримання нової візової наклейки онлайн-реєстрація не буде завершена і ваш тимчасовий захист не буде продовжений. Нововведення у процедурі онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту стане обов'язковий крок внесення даних про родинні зв'язки. На цьому кроці кожна особа старше 18 років повинна буде вказати найближчих членів своєї родини, які також отримали тимчасовий захист у Чеській Республіці. Це стосується даних про чоловіка, дружину та їхніх дітей до 18 років, які мають тимчасовий захист у Чехії. Ця інформація буде потрібна для подальшого процесу виявлення інтересу до спеціального дозволу на довгострокове перебування, так званий спеціальний ВНЖ. Більше інформації про спеціальний дозвіл на довгострокове перебування можна знайти на сторінці можливості перебування у 2025 році.
Візит до відділення Міністерства внутрішніх справ. Другим етапом буде відвідування відділення Міністерства внутрішніх справ, де ви отримаєте нову візову наклейку. Для візиту у відділення ви завжди повинні мати попереднє бронювання. Термін цього візиту ви оберете вже під час онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту. Змінити обраний термін можна лише з поважних причин у рамках свого облікового запису користувача на інформаційному порталі для іноземців, який ви створите під час онлайн-реєстрації. Нову візову наклейку ви маєте отримати не пізніше 30 вересня 2025 року. Тому рекомендуємо не змінювати терміни, оскільки неможливо гарантувати, що у вашому регіональному відділенні будуть вільні місця. Надання нового терміну юридично не гарантоване. Ваш тимчасовий захист цим кроком буде продовжено до 31 березня 2026 року. Актуальну інформацію щодо продовження тимчасового захисту можна знайти в Фейсбуці «Наші українці» сторінка та тут у розділі «Новини». Додаткова інформація та деталі будуть опубліковані завчасно у розділі «Продовження». Якщо буде більш детальна інформація або нова інформація, я обов'язково зніму відео та викладу у себе на каналі. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Для зв'язку зі мною можна використовувати Telegram-канал, Instagram, Facebook або почту. Усі посилання є під даним відео. Бажаю всім міцного здоров'я, удачі та до нових зустрічей. Пока!